Хотів отримати сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Житель Снятинщини шантажував жінку з інвалідністю інтимними фото та відео.
З допомогою до поліцейських звернулася двадцятисемилітня львів'янка, що має групу інвалідності. Жінка повідомила, що невідома особа в месенджері Telegram погрожує розповсюдженням матеріалів порнографічного характеру. Поліцейські встановили, що зловмисник отримав її особисте фото та відео, а також наполягав на створенні матеріалів порнографічного характеру для подальшої реалізації їх в мережі, а також для власного задоволення. Під час проведення досудового розслідування поліцейські встановили зловмисника. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний житель Заболотської територіальної громади.
Надалі з квітня дві тисячі двадцять другого року він вимагав та отримував від жінки кошти за те, що не розповсюдить її фото та відео. За рік підозрюваний через шантаж та погрози отримав від потерпілої сто п'ятдесят тисяч гривень та вимагав ще тридцять п'ять тисяч.
Правоохоронці провели у помешканні вимагача обшук, вилучено мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку, грошові кошти, а також чорнові записи. Також отримано доступ до телеграм-аккаунту, з яких зловмисник здійснював вимагання. Фігуранта правоохоронці затримали під час отримання ним чергованої суми коштів.
Зловмиснику повідомлено про підозру. Івано-Франківський міський суд взяв його під варту з можливістю внесення застави у розмірі понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Підозрюваному загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».